Egy ilyen könnyű dobozzal én is elindulok.
Будні Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги проходять у активній роботі, адже поряд з тим, що співробітники організації щодня приймають та передають гуманітарну допомогу від європейських країн до потребуючих її в Україні, вони продовжують підтримувати сиріт та соціально незабезпечені сім'ї. У переддень різдвяних свят берегівські мальтійці разом з Мальтійською службою допомоги міста Сату-Маре цього тижня передали 500 подарункових наборів дітлахам. Подарунки потрапили до дитячих будинків та тих дітей, якими опікуються партнерські організації мальтійців. Так, до прикладу, у селі Паладь-Комарівці та Малі Селменці.
Ez a nagy összefogás, ami már több egyszer együtt van.
Ця акція є важливою для нас.
És nekem különösen ez az utolsó állomásunk most ebbe a mikulásozó sorozatba a szívemhez közel van, mert ez a mi pátyi falunknak a partnerfaluja, és sokat jártam ide és járok ide, és remélem, hogy sokat is fogok ide jönni.
Для мене велика радість бути тут, адже це село є селом-побратимом нашого села Паті. Я вже багато разів бував тут і сподіваюся, що знову матиму можливість приїхати. Дуже добре бачити, що ми змогли принести радість у життя цих дітей. Нашу роботу постійно підтримують наші партнери, як, наприклад, фонд Бозелаге.
És jól látni, hogy ekkora örömet tudtunk ezeknek a gyerekeknek okozni.
Без їх підтримки ми б не змогли реалізувати ті проекти, які нині діють.
És ugye mindenhez még Palágykomarócon, Kiszelmencen, ami minket is erősít egy kicsit a magyarságunkban.
Ми отримали духовну силу від дітей, від зустрічі з ними, і це додає нам наснаги у подальшій праці.
A mai napon ez a kis csapat, akivel én vagyok, Bátyú, Dobrony, Rát és Kiszelmenc, illetve Palágykomoróc, ahol voltunk.
Крім зустрічі з дітками, ми ще навідалися до будинку людей похилого віку у селі Галоч та провідали тамтешніх мешканців.
Ezen kívül Gálocsra, az idősek otthonába is beugrottunk, hogy annak a pár idősnek is örömet okozzunk azzal, hogy gondoltunk rájuk.
Подарунки до Закарпаття привезли співробітники Мальтійської служби румунського міста Сату-Маре.
Mi Romániából érkeztünk, Szatmárnémetiből, ugye Romániában is van egy máltai szeretetszolgálat, ugye a Nemzetközi Segítő Szervezet ebben az országban.
Ми приїхали з Румунії, з міста Сату-Маре, де теж діє відділ Мальтійської служби допомоги.
Őt úgy hívják, hogy Kár Kostyál, szervezett egy nemzetközi rajzworkshopot, és az ottani művészeknek a kreatív alkotásait
Наш візит підтримав наш закордонний партнер, завдяки якому ми змогли придбати подарунки для дітей на Закарпатті. Нашого партнера звати Карл Костял. Він організував воркшоп для митців, і вони, продавши свої картини, скерували кошти на благодійну справу.
eladták, árura bocsátották, és ebből az összegből vásároltunk mi adományokat, amiket el tudtunk ma idehozni.
Завдяки їх підтримці ми змогли зібрати 500 подарункових наборів.
500 kicsi csomagot hoztunk, de ugye ez nem ez az első alkalom, és nem is lesz az utolsó.
Це не перший та не останній наш візит до Закарпаття, і ми дуже раді бути тут, у цій дружній атмосфері.
Szeretnénk ide gyakrabban visszajárni, és minél többször ezt megélni együtt, ezt a nagyon kellemes és nagyon magány környezetet.
Разом з подарунками для дітей мальтійці привезли декілька ящиків з настільними іграми для будинку культури села Паладь-Комарівці. Їх використовуватиме молодь, яка регулярно відвідує гуртки зі збереження традицій.
Örülök nekik, hogy eljöttek, és természetesen Szepinek is nagyon örülök, aki Pátyról érkezett, és már nagyon rég.
Ми дуже раді візиту мальтійців. Діти тішаться подарункам, і ми вдячні за настільні ігри, адже ми зможемо їх використати, бо дітки приходять до нашого закладу на різні заняття, а після них добре трохи розвіятися.
Hát két tánckörünk van, tehát a nagyobbik csoport és kisebbik tánccsoportunk van, szóló énekkel foglalkozunk, gyerekek vannak, szólistáink vannak, volt lányaszunk kórusunk, de sajnos a helyzet miatt már az felbomlott, az nincsen.
Так вони трохи відірвуться від своїх мобільних телефонів. У нас є два танцювальних гуртки, також є заняття сольними співами.
Viszont színjátszókörünk van, a gyerekek nagyon ügyesen adják elő a Betlehemet, tanulnak most, amivel szeretnénk majd fellépni, és egy kis örömet okozni majd a nyugdíjas klubnak Gálocsba.
Також маємо гурток театрального мистецтва, де діти зараз вивчають різдвяний вертеп, який ми плануємо представити членам клубу пенсіонерів у Галочі.
Миколай Мальтійців разом зі своїми помічниками після візиту до Паладь-Камарівців попрямував до Кобилецької поляни Виноградова, а також завітає до Великодобронського та Свалявського дитячих будинків.